Організатором мистецької акції «Якщо ти зірочка, засвітись» став благодійний фонд «Надія є». Цей фонд створено у вересні минулого року на підтримку талановитих і обдарованих дітей Житомирщини з метою збереження цінного генофонду Поліського краю.
Ми вирішили скласти такі умови, щоб дітки могли розкрити свій талант. Тому ми оголосили благодійну мистецьку акцію «Якщо ти зірочка, засвітись». Нас найперше підтримав міський голова Цимбалюк Любов Володимирівна і тоді управління культури міста та області, управління освіти міста та області, міський центр соціальних служб.
Участь у заході взяло більше 80 дітей віком від 6 до 12 років. Свої творчі здібності школярі демонстрували в чотирьох номінаціях: вокал, художнє читання, гра на музичному інструменті, хореографія.
Я сьогодні представлю пісню про мою рідну матусю. Вона називається «Матусина казка». Показати, як я люблю свою матусю.
На святі дитячого таланту присутні авторитетні члени журі, які визначали кандидатів на участь у другому турі акції концерту «Зірка плюс зірка», присвячений Всесвітньому дню захисту дітей.
Взяти під яку опіку? Спільними зусиллями, зусиллями спонсорів допомогти дітям, які мають, безперечно, талант, допомогти і матеріально, допомогти і засобами масової інформації десь прорекламувати лишній раз дитину, показати її по телебаченню чи рекомендувати як управлінню культури для участі в всеукраїнських там чи міжнародних фестивалях. Отака кінцева мета цього фестивалю.
На прекрасному святі дитячих талантів засвітила зірочка надії, яка зігріла увагою дитячі серця.